Ми розпочинаємо наш випуск у такій студії не тому, що щось сталося з обладнанням. Просто у режимі суворої економії електроенергії вважаємо, що вмикати усі прилади недоцільно. Отож, вітаємо! Це новини міста. Сьогодні у випуску дивіться. Допоможе економія. Щоб уникнути відключень, хмельничанам рекомендують максимально скоротити споживання електроенергії. На випадок дефіциту Хмельницькводоканал придбав автозаправний модуль, який вміщує десять тисяч літрів дизельного палива. Тепло для захисників. Лише за кілька годин небайдужі містяни виготовили три сотні окопних свічок. Частина вже на фронті. Мешканцям Хмельниччини рекомендують до початку листопада обмежити споживання електроенергії. Відповідний наказ підписав голова обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. У документі йдеться, що підприємствам та організаціям, а також населенню варто обмежити використання електроенергії з сьомої до двадцять третьої години. Місцевій владі радять економити на вуличному освітленні, відключити сітілайти та рекламні щити, фасади, білборди, стели А З С. Хмельницькому міському голові рекомендовано обмежити роботу тролейбусів, а керівникам промислових підприємств запровадити нічні зміни. Лише економія дозволить уникнути віялових і аварійних вимкнень, йдеться в наказі. Наразі енергетики не можуть передбачити, на яких саме лініях застосують стабілізаційні відключення, адже це роблять оперативно у разі критичного перевантаження мереж. Після аварійних відключень світла хмельничани готуються до планових. Про них енергетики сповіщатимуть в особистому кабінеті споживача. Люди тим часом запасаються свічками, ліхтариками, технічною водою, заряджають павербанки. Деякі шукають альтернативу, якщо раптом зникне й газ. Замінити звичайну плиту зможе портативна туристична. Хоча на такі речі ціни пішли вгору, продовжить Ірина Аріон.
Коли немає електрики, а хочеться теплого напою, врятує портативна туристична плита. Хмельничанин Валентин придбав її на початку двохтисячних, коли попереджали про можливі відключення газу. Нині як знайшов.
На всяк випадок, вдруг не буде світла, не буде газу, а їсти треба щось приготувати, хоча б два-три дні От в такому, в такому плані готувався. А виходить, що приготувався до війни.
Одного балону газу, який коштує до ста гривень, вистачає на три-чотири рази приготування їжі для усієї родини. А от вартість такої плитки суттєво пішла вгору. Нині її можна придбати за ціною від півтори до двох з половиною тисяч гривень.
На одному балоні можна зо два дні, скажімо, готувати так, не по шикарному, щоб так, а перекусити можна зробити. Вона, в принципі, так і розрахована на е, туристів, що можна було десь щось зігріти, навіть розігріти просто. Зручна і актуальна.
Після аварійних відключень світла хмельничани готуються до планових. Про них енергетики сповіщатимуть в особистому кабінеті споживача. Хтось запасається найнеобхіднішим, а хтось не бачить в тому потреби.
Павербанки є, є і е, свічки на про всяк випадок. Ну і дивимося в інтернеті, там же ж різних роликів зараз з консервних баночок роблять такі ці, вон, бо свічки вони ж не вигоряють до кінця. Можна використати так.
Вода є, свічки є, батарейки, акумулятори. Є вода, ну як то кажуть, ну як всі українці, будемо якось пере... спасатися від цього.
Зовсім не готувалася. Не знаю, тому що віримо, напевне, в те, що все буде добре. Думаємо, що якщо вже буде зовсім-зовсім все погано і не буде, ну, опалення, то переїдемо, мабуть, в село. Там є ще маминих батьків хата, то перезимуємо там.
Павербанки, в основному свічки, запасаємося запасами води зразу, набираємо чим побільше, щоб було що їсти приготувати. Звісно, ми непереможні. Україна понад усе.
Тим часом у Хмельницькому за кошти з бюджету громади триває виготовлення трьохсот буржуйок. Їх отримують управляючі муніципальні компанії на випадок зникнення світлу і газу в оселях хмельничан. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Для Хмельницькводоканалу придбали новий автозаправний модуль. Він вміщує десять тисяч літрів дизельного палива. Станцію на підприємстві використовуватимуть для заправки техніки та генераторів. Коштує модуль двісті п'ятдесят тисяч гривень. Денис Клименко докладніше.
Хмельницькводоканал придбав нову автозаправну станцію. Її запустять в роботу після завершення монтажних робіт.
Ми придбали нещодавно заправний модуль для того, щоб створити запас палива на підприємстві, щоб могла техніка працювати у разі відсутності палива, ну, палива на заправних станціях. Тим паче, що зараз бачимо, що перебої з електричною енергією є, Є у нас декілька генераторів, які працюють на дизельному паливі, які забезпечують роботу водопровідних насосних станцій і каналізаційних насосних станцій для того, щоб мешканці міста могли на період відсутності електропостачання отримувати хоча б мінімальну послугу по водопостачанню.
Коштує автозаправний модуль двісті п'ятдесят тисяч гривень. Він вміщує десять тисяч літрів дизельного палива.
Намагаємося підготовити. До будь-яких випадків готовим, ну, неможливо бути. До, до таких, яких у нас сталося останнім часом, то намагаємося підготуватися, щоб, ну, скажімо так, більш-менш нормально пройти складний осінньо-зимовий період.
За словами Олексія Лункіна, для підприємства планують придбати ще дві станції – для бензину та дизелю. Заразом шукають нового працівника на посаду заправника.
Зараз ми вносимо зміни до штатного розпису і вводимо посаду заправника на саме цей модуль і плюс ще перспективу на ті два модулі, які будуть змонтовані на цій площадці. Через відділ кадрів можна зв'язатися, дати своє резюме. До речі, що вакансія розміщена на work крапка ю а, можна сконтактувати з нашим відділом кадрів.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.
Мешканці Хмельницької громади, які зазнали збитків під час ворожих обстрілів, можуть отримати грошову компенсацію від держави. Для цього потрібно подати заяву із описом пошкоджень. Механізм отримання компенсацій поки що передбачений лише законопроєктом, який у першому читанні підтримали першого квітня. У серпні в Україні створили реєстр пошкодженого та знищеного майна. У Хмельницькому впродовж останніх тижнів під час обстрілів зазнали збитків мешканці майже двадцяти будинків.
Ми рекомендуємо подавати вже зараз, використовувати додаток застосунок «Дія». По-перше, це інформація про сам об'єкт, який зазнав ушкоджень, його площу, місце знаходження, зазначити дату та орієнтовний час настання цієї події, описати самі ушкодження, ну, бажано подати фото та відеофіксацію цих ушкоджень. Таке повідомлення можна також подати через портал «Дія», якщо немає застосунку, або ж через скористатися послугами Центру надання адміністративних послуг. Органи місцевого самоврядування будуть створювати комісію, скажімо так, для оцінки цих збитків. Буде обстежуватися майно, оцінюватися і складатися акт відповідний. От. Цей акт буде видаватися людям на руки, і відповідно вони вже це буде як підставою для прийняття рішення про компенсацію.
Триста окопних свічок всього за кілька годин виготовили хмельничани разом з працівниками офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Частину виробів вже передали на фронт. Окопні свічки не бояться вітру і дощу. Вони можуть не тільки зігріти бійців, з їх допомогою готують їжу та кип'ятять воду. Приєднатися до виготовлення свічок можна щовихідних у центрі управління відходами, що біля полігону на проспекті Миру. Крім цього, організатори продовжують збирати бляшанки, віск та гофрокартон. Подробиці у наступному сюжеті.
Хмельничанка Галина Слісарчук разом з чоловіком уже кілька років сортують сміття. Останнім часом назбиралось чимало бляшанок з-під консервів. Жінка їх не викинула, а принесла до офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький».
Багато бачила в інтернеті, як по інших містах роблять окопні свічки, що для цього потрібно. Мала матеріали, бо вдома завжди зазвичай які, якісь залишки свічок, якісь консерви вживаються. І, але пересилати поштою кудись, ну, це не дуже вигідно, і я чекала, може, колись в Хмельницькому буде. Потім почула оголошення, що там підбирала більше, думаю, я йду в цьому напрямку. Занесу, хай воно буде. І мені вдома чистенько і допомагає суспільству, то чому би не скористатися такою можливістю.
Із цих матеріалів охочі хмельничани спільно з місцевими активістами виготовляють окопні свічки на передову. За дві зустрічі таких зробили вже більше трьох сотень.
Вона комфортна і універсальна тим, що все заливається парафіном або воском, відповідно туди не попадає волога, її можна легко переносити, її можна майже будь-де запалити, якщо в неї достатньо велика, в залежності від площі, чим більша банка, тим більша, чим більша площа, тим довше вона горить. До прикладу, найменша свічка там з-під котячого корму, вона горить там близько півтори години. Якщо ця свічка більше, вона буде горіти там до трьох годин. Відповідно, її можна загасити, потім підпалити, маленький вітер їй не завадить, тобто вона продовжує горіти, давати тепло, нагрівати воду, їжу.
Щоб виготовити таку свічку, необхідно мати віск або парафін, картон та використану бляшанку будь-якого розміру.
Гофрокартон, яка нарізається довжиною по висоті банки, скручується, запихається в саму банку і, власне, заливається вже парафіном розпеченим або воском. І ми отримуємо готову свічку.
Аби зібрати матеріали для окопних свічок, у Хмельницькому встановили десять контейнерів.
Ми не беремо там величезні якісь бляшанки з-під кави, в основному це стандартні такі від котячого корму, від риби консервованої або, як, наприклад, кукурудза чи горошок. В основному вони повинні бути чисті і сухі. десять локацій – це, наприклад, наш екобус, гуфі-центр, це різні управляючі муніципальні компанії, деякі школи, також на спецкомунтранс ми збираємо. Ну і якщо можна принести нам, звичайно, в офіс, ми теж це заберемо.
Організатори розповідають, акція безстрокова. Працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» разом із охочими виготовляють окопні свічки щовихідних у центрі управління відходами, що на проспекті Миру, поблизу полігону. Олександр Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Безкоштовні гарячі обіди для вимушених переселенців готують працівники благодійного фонду «Карітас». Щодня вони годують близько трьохсот людей. У меню страви за рецептами Євгена Клопотенка та ті, які розроблені для навчальних закладів. Більше дізнаєтесь із наступного сюжету.
Пані Вікторія родом з Донецької області. З квітня жінка разом із мамою проживає в одному з хмельницьких гуртожитків. Нині прийшла за гарячим обідом.
От соседей по, по общежитию сказали, рассказали, все, созвонились, сказали, приходите. Все, спасибо, хорошо. Вкусная еда, да, да, подходит и мне, и маме.
В черзі з чотирирічним синочком стоїть і Юлія Ткаченко.
Він у мене дуже любить супи і борщі, тому а супчики завжди ж перше і друге дівчата кладуть, то перше завжди є і все подобається. Ми квартиру орендуємо. У нас багато коштів йде саме на оренду, а ну, таким чином ми хоч якось економимо і на продуктах.
Готувати гарячі обіди працівники благодійного фонду «Карітас» починають щодня не пізніше восьмої години. Меню ретельно продумують.
Приготування відбувається згідно технології, згідно санітарно-гігієнічних всіх правил. Використовую меню Клопотенка, а також меню розроблені для навчальних вищих закладів. Продукти у нас якісні, тобто, що вони мають вищий гатунок, м'ясо вищого гатунку. Використовуємо свинину, яловичину, курятину завчасно і також рибні продукти.
Сьогодні на обід червоний борщ та овочевий суп, а ще ризото із хеком в клярі та салат із капусти.
Це суп овочевий. Приготовлений він з різних видів овочів. Тут є баклажан, тут є перчик болгарський, помідорка, тут є кабачок, а також ну, картопля зазвичай, цвітна капуста. Ми сюди ще додаємо моркву, зажарку, сметану, цибульку, ну і ще так трошечки кукурудзки і зеленого горошку. У нас є люди, які просять, щоб приготувати їм саме овочевий суп, які не споживають м'ясо, то ми їм даємо такий калорійний, але овочевий.
Готувати обіди розпочали від початку повномасштабного вторгнення Росії. Нині благодійники годують близько трьохсот людей. В одну порцію входить триста грамів першої страви, двісті грамів гарніру, сто м'яса та стільки ж салату.
Одним із напрямків роботи проекту реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні двадцять двадцять два є послуга гаряче харчування. Цією послугою можуть користуватися вимушені переселенці Протягом тридцяти днів можуть отримувати гарячі обіди. Також гарячі обіди ми розвозимо по шелтерах, оскільки ми опікуємося шелтерами. І також, окрім шелтерів, по гаряче харчування приходять до нас сюди в Карітас щоденно з дванадцятої до тринадцятої години наші працівники займаються роздачею цих гарячих обідів.
Для того, щоб скористатись послугою, необхідно зареєструватись за номером телефону гарячої лінії, а саме нуль шістдесят сім п'ятдесят п'ять сімдесят два сто двадцять вісім. Також необхідно принести копії паспорта, ідентифікаційного коду та довідки В П О. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за довіру. Разом ми непереможні. Слава Україні!